Зловмисники завжди повертаються на місце злочину. Так сталося і цього разу. двадцятидев'ятирічний чоловік ввечері проник у будинок пенсіонерки у селі Гільча, це Здолбунівський район.
Це було вечірній час, вона вже відпочивала, але ще не спала. Вона почула, що в будинку хтось знаходиться. Коли вийшла, побачила цю особу. М, Конфлікт був, е, будемо казати, нетривалим і наніс е, декілька ударів по голові.
сімдесятитрирічна бабуся віддала непроханому гостю три тисячі гривень. Коли він втік, відразу зателефонувала до дочки. Та з чоловіком негайно приїхали. Через кілька хвилин прийшов і злочинець, адже забув у хаті свої окуляри від сонця.
Таким чином він був затриманий е, на місці події. На даний час цей чоловік затриманий в порядку статті двісті восьмої, попередня правова кваліфікація та діяння частина третя статті сто вісімдесят шість. Грабіж. Передбачає позбавлення волі на термін від чотирьох до шести років позбавлення волі.
Чоловік, що вчинив злочин, вже має багате кримінальне минуле, відсидів за крадіжку, грабіж, наругу над могилою та втягнення неповнолітніх до вчинення злочину. Лише кілька днів тому вийшов з в'язниці. Як пояснила його матір, обікрав бабусю, бо потрібні були гроші, хотів їхати до дівчини у Запоріжжя. Тепер, найвірогідніше, він поїде у колонію.